Готові. Добрий день, шановні гості, шановні журналісти. Сьогодні ми презентуємо нову онлайн-послугу в електронному кабінеті водія. Що це за послуга, як нею можна скористатись? Більш детальніше розкаже про це начальник головного сервісного центру Микола Рудик. Пане Микола, прошу.
Вітаю вас. Основні пріоритети і головні напрямки Головного сервісного центру – це онлайн-послуги, які ми запроваджуємо і поступово реалізуємо. І сьогодні хочу вам розказати про одну із послуг, яку раніше ми не запроваджували. Від дванадцятого січня Головний сервісний центр запроваджує процедуру можливості продовження терміну зберігання номерного знаку за допомогою онлайн. Саме ця послуга до сьогодні надавалася виключно офлайн. Тобто власник після перереєстрації транспортного засобу і залишення номерного знаку на збереженні в будь-якому територіальному сервісному центрі мав звернутися фізично або через представника уповноваженого до територіального сервісного центру М В С і подати відповідний платіжний документ про продовження терміну зберігання. Від сьогодні в електронному кабінеті водія додана відповідна послуга про продовження терміну зберігання. Ми бачимо, що по статистиці номерних знаків, які зберігаються на складах територіальних сервісних центрів в усіх куточках України, таких номерних знаків зараз майже сорок тисяч. Тобто сорок тисяч власників залишили номерні знаки і в подальшому планують купівлю свого іншого транспортного засобу або новенького, або передати право е, на використання цього номерного знаку своїм близьким родичам. То, відповідно, ми зменшуємо процедуру продовження, е, продовження зберігання номерного знаку в територіальних сервісних центрах М В С. Вартість зберігання номерного знаку на добу становить близько десяти гривень. Кожен з власників має самостійно обрати термін, на який він планує продовжити зберігання номерного знаку, і встановлює самостійно. Після певного е, процедури е, інших кроків робити не потрібно, автоматично система продовжує збереження цього номерного знаку. Е, я прошу студію продемонструвати відеоролик, який надасть можливість нашим автовласникам пройти певний інструктаж і в подальшому скористатися нашою інноваційною послугою. Студію прошу.
Заходимо на сайт Головного сервісного центру М В С та обираємо розділ «Електронний кабінет водія». Авторизуватись можна за допомогою електронного підпису, Банк ай ді або Дія підпис. Обираємо будь-який зручний спосіб. Підтверджуємо авторизацію. Обираємо розділ «Електронні послуги» та у ньому знаходимо потрібну нам. У розділі «Продовження терміну зберігання номерних знаків» відображаються всі номерні знаки, які були закріплені за вашим авто і знаходяться на платному зберіганні у сервісних центрах М В С. Обираємо потрібний. Вказуємо термін, на який хочемо продовжити відповідальне зберігання номерного знаку. Система автоматично порахує вартість послуги за всі дні, виходячи з вартості за добу. Перевіряємо та підтверджуємо правильність даних і натискаємо кнопку «Далі». Чекаємо автоматичного переходу до сторінки оплати. Заповнюємо дані платіжної картки, вводимо код підтвердження та оплачуємо вартість зберігання номерного знаку. Усе, заявку відправлено. Оновлена дата зберігання номерного знаку з'явиться в електронному кабінеті водія після обробки платежу. Слідкувати за статусом опрацювання заявки можна в розділі «Мої послуги». Він має змінитися на «Готово».
Як бачите, це дуже легко, дуже швидко. По-перше, не треба витрачати зайвого часу для того, щоб прийти і відвідати сервісний центр М В С та фізично надати платіжний документ про продовження терміну зберігання. Від сьогодні ми запустили цю послугу онлайн. Головний сервісний центр М В С постійно розробляє певні моменти і робить це для того, щоб мінімізувати час і можливість отримання певних послуг. Щодо використання номерних знаків, то будь-хто може обрати зручний для нього номерний знак. Так само на сайті Головного сервісного центру є можливість власникам обрати будь-яку комбінацію номерних цифр. І вартість цих номерних знаків залежить від наповнення, може коштувати від чотирьох тисяч вісімсот гривень до тридцяти шести тисяч гривень. Наприклад, якщо номерний знак, який має всі однакові цифри, наприклад, це всі п'ятірки, він буде коштувати тридцять шість тисяч гривень. Відповідно, будь-хто може обрати відповідну комбінацію цифр і в подальшому під час реєстрації отримати цей номерний знак на своє авто. Ну і зазвичай, я раніше вам вже казав, у нас є велика кількість власників, які залишають обрані позиції номерних знаків і в подальшому їх використовують на своїх же ж авто.
Щодо наших найближчих планів в рамках онлайн-послуг, хотів би так само наголосити, що в подальшому ми плануємо за допомогою електронного кабінету водія, який розташований на сайті Головного сервісного центру, презентувати послугу про замовлення і виготовлення індивідуального номерного знаку. Найближчим часом ця послуга буде доступна на сайті Головного сервісного центру. Деталізую, що таке індивідуальний номерний знак. Це номерний знак, який виготовлюється по індивідуальному проекту і макету власника транспортного засобу. Наприклад, якщо ви хочете, щоб ваше ім'я було на номерному знаку, ви можете відповідно замовити або назву підприємства, установи, або певний каліграфічний малюнок. Так само ви можете обрати можливість і замовити виготовлення індивідуального номерного знаку з доставкою його до територіального сервісного центру або в зручне для вас місце. Тому це буде в подальші і найближчі наші плани роботи команди Головного сервісного центру. А що стосується тих послуг, які ми нещодавно запровадили, які ми вже надаємо можливість за допомогою електронних сервісів, за допомогою електронного кабінету водія скористатися, це призначення належного користувача. Це за допомогою <clears throat> шерінгу авто, коли власник транспортного засобу передав право керування автомобілем іншій особі і хоче, щоб дійсно у разі порушення правил дорожнього руху штрафи приходили саме на того водія, який порушує ці штрафи, то ви вже можете скористатися цією послугою або за допомогою електронного кабінету водія, а за допомогою, або за допомогою додатку «Дія». Так само це вже доступно і є. На протязі дві тисячі двадцять другого року онлайн-послугу призначення належного користувача вже скористувалося майже дев'яносто вісім тисяч власників транспортних засобів. Наступна наша послуга, яка вже надається і запроваджена нещодавно, це обмін і відновлення посвідчення водія. Так само за допомогою сайту Головного сервісного центру на, в електронному кабінеті водія ви можете скористатися цією можливістю і замовити обробку вашого електронного звернення і в подальшому або звернутися до територіального сервісного центру М В С, або замовити доставку до будь-якого зручного для вас е, поштового відділення зв'язку національного оператору Укрпошти. І так само хочу прозвітувати, що цією послугою в нас вже скористалися п'ятдесят вісім тисяч водіїв, і з них було вже виготовлено і доставлено майже чотири з половиною тисячі посвідчень водія в тому році. Ще є так само успішно реалізованих низка сервісів, які е, знаходяться і можливо скористатися будь-кому безкоштовно на сайті Головного сервісного центру. Це сервіс перевірки документів. За допомогою цього сервісу можна перевірити посвідчення водія, видавалось воно на території України чи ні. Можна так само перевірити свідоцтво про допуск водіїв до перевезення небезпечних вантажів. У дві тисячі двадцять другому року, році це було адаптовано так само і можливість перевірки на англійській мові іншим правоохоронним органам наші документи водіїв, які використовують в інших країнах. Вот. Так само ми е, мож, надаємо можливість будь-кому перевірити і вибрати вільний номерний знак, е, який використовується. Нагадаю, що в Україні е, на електрокарах використовуються номерні знаки е, зеленого кольору. Цифри та літери, які використовуються на цих автомобілях, є зеленого кольору, от, і вони так само відповідають е, по зовнішньому вигляду іншим транспортним засобам. І відповідно на сайті Головного сервісного центру так само нами запроваджено і <clears throat> успішно працює калькулятор орієнтовної вартості реєстрації транспортного засобу. За допомогою цього калькулятору кожний власник може розраховувати ту вартість, яка буде необхідна під час реєстрації сплатити, або під час отримання послуги, якщо цей автомобіль був у використанні, або сплатити так само, можливо, до пенсійного фонду під час реєстрації, первинної реєстрації легкового автомобіля на території України. І так само на сайті Головного сервісного центру запроваджено тренажер із перевірки знань правил дорожнього руху.
Є в нас питання від журналістів. Дякую вам. Є питання від журналістів. Скільки торік в Україні було видано зелених номерних знаків?
Зрозуміло, ну, той рік ми бачимо певну динаміку в збільшенні попиту на використання транспортних засобів, які обладнані електродвигуном. І під час реєстрації цих транспортних засобів в територіальних сервісних центрах М В С ми видаємо зелені номерні знаки відповідно. За той рік, дві тисячі двадцять другий, ми бачимо реєстрацію цих лег-, цих автомобілів майже тринадцять з половиною тисяч. Відповідно, нами було видано майже тринадцять з половиною тисяч номерних знаків в усіх територіальних сервісних центрах М В С.
Також є питання. У Гданську українці зможуть отримати послугу обмін відновлення посвідчення водія. Скільки було видано таких посвідчень?
Дійсно, головний сервісний центр разом з державним підприємством «Документ» запровадив в тому році і успішно запровадив і надає послугу щодо обміну посвідчень водія в Варшаві, Гданську і Вроцлаві. Загалом за той рік нашим громадянам України було надано послуг майже три тисячі. Тобто було видано у Польщі три тисячі посвідчень водія. Дякую за запитання.
Дякую, пане Микола. Всім бажаю гарного, мирного дня. Дякую.
Дякую вам.